Вітаю всіх творчих і натхненних на уроці технологій. Темою нашого сьогоднішнього заняття буде пошук інформації для проєкту, створення банку ідей. Для початку давайте розглянемо питання сутності і завдання банку ідей та пропозицій. Все починається з творчого задуму. Вчені довели, що цей процес спонтанного відкриття не є чимось випадковим і має свої приховані закономірності. Виготовлення будь-якого технічного чи технологічного об'єкту починають із творчого задуму. Розмірковуючи над проблемою, дизайнер намагається віднайти найвдаліший задум чи найліпшу ідею, що допоможе розв'язати технічне протиріччя. Чи може процес творчості бути керованим? Чи може людина навчитись робити творче відкриття? Такі запитання вже дуже давно цікавлять багатьох вчених. І дійсно, завжди існували науковці, які вважали, що творчі відкриття – це результат випадковості, сфера підсвідомого, не пов'язана з логікою та інтелектом. Інші дослідники вважають, що процес творчості може відбуватись на заниженому рівні активності свідомості або навіть на рівні підсвідомості. Проте таке може відбуватись, якщо цьому передувала розумова робота з накопичення певної інформації про досліджуваний об'єкт. Розглянемо поняття творчого відкриття. Сучасні наукові дослідження показують, що творче відкриття можливе тоді, коли дослідницький пошук підготовлений системою знань, якому передує напружена розумова діяльність винахідника. Після цього мозок за певний проміжок часу синтезує виконану роботу у вигляді творчої ідеї.
Спрощено це має такий вигляд, ніби в комп'ютер вводять певний обсяг інформації, а через деякий час, коли оброблять її за спеціальною програмою, він видає розв'язок задачі. Отакої. Людина за власним бажанням може розвинути собі вміння, здібності, риси характеру, спрямовані на вироблення творчих, оригінальних ідей, що дасть змогу створювати чи відкривати щось нове практично в будь-якій галузі людської діяльності, а не лише в сфері виробництва. До таких умінь творчого характеру, що можуть бути сформовані, відносять уміння створювати банк ідей та пропозицій. Основне завдання створення такого банку ідей є впорядкування інформації з метою її аналізу, що прискорює процес вироблення творчих ідей і, відповідно, створення нового об'єкту, його вдосконалення. А тепер перейдемо безпосередньо до розгляду питання про створення банку ідей. Подивіться, будь ласка, на екрані. Представлена шухлядка в шафі учня чи учениці до початку розробки проєкту по прибиранню. А ось такий вигляд вже після реалізації такого проєкту має та ж сама шухлядка. Досить яскравий приклад, який показує значимість розробки дизайну та банку ідей. Відомо, що досить часто великий обсяг інформації не лише загромаджує комп'ютер, а й залишається невикористаним у дослідницькій роботі. Тому дизайнери намагаються впорядкувати і систематизувати зібрану під час дослідження та вивчення проблеми інформацію, що ефективніше нею скористатися.
Запам'ятайте, кожну нову ідею потрібно проаналізувати, виділивши позитивні та негативні сторони. Працюючи над створенням конкретного об'єкту чи проекту, дизайнер переглядає всі можливі способи вирішення поставленої перед ним технічної проблеми, що проявляється у вигляді набору образів майбутнього виробу, так званого банку ідей та пропозицій. А тепер увага! Головне правило банку ідей і пропозицій. Воно говорить про те, що скопійовані або виконані власноруч рисунки, замальовки, ідеї у вигляді записів, весь обсяг накопиченої інформації, який може стати в нагоді під час виконання наступних етапів проєктування виробу, необхідно зберігати та класифікувати. Прикладом застосування цього правила є представлена на попередньому слайді шухлядка із речами. Наступним питанням нашого заняття є структура банку ідей та пропозицій. Згадаємо, що таке клаузура, і трішки поговоримо про неї. Так от, створюючи клаузуру, застосовують будь-які зображувальні засоби. Під час створення клаузури проявляється творча фантазія дизайнера, вміння застосовувати зібрану інформацію про досліджувану проблему чи об'єкт проєктування. Графічне зображення можливих варіантів майбутнього виробу як в загальному вигляді, так і з прорисовкою окремих частин чи деталей. Клаузура повинна мати завершену композицію стосовно виробу чи проекту в цілому. Отже, підведемо підсумок. Банк ідей та пропозицій має складатися з комплексу інформації, яка стосується об'єкту проєктування і за змістом та кількістю відповідає певному етапу проєктування виробу.
А тепер розглянемо структуру банку ідей. Її можна подати у вигляді такої схеми. Весь процес формування банку ідей і пропозицій складається з почергових дій. Перше. Пошук аналогів об'єкту проєктування. Потім створення образу майбутнього виробу, добір різних конструкцій матеріалів, зміна розмірів виробу, внесення конструктивних елементів, вибір варіантів кольорового оздоблення виробу, використання інших способів об'єднання деталей виробу, потім використання різної кількості деталів та використання вторинної сировини. Потім відбувається комбінування кращих ознак з різних аналогів. Замальовки ескізи виробу з конкретними записами основних ідей, комбінування відомих ідей, а потім використання методів творчого пошуку, таких як мозковий штурм, фокальний об'єкт тощо. Розглядаються варіанти компонування окремих частин виробу. Складається клаузура. Наступний крок – товарний знак виробу, дизайн виробу чи його упаковки. І заключним етапом в процесі формування банку ідей і пропозицій є визначення самої функціональності даного виробу. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що отримана інформація стане вам в нагоді в вашому майбутньому професійному звершенні. Якщо у вас є запитання, ви можете задавати їх під цим відео в коментарях, і я з задоволенням дам відповідь на них. До нових зустрічей на каналі Art Lessons!